У Смілі триває прийом заяв до дитячої школи мистецтв на новий навчальний рік. Майбутні учні зможуть обрати навчання на музичному, вокальному або образотворчому відділеннях.
Наша Смілянська школа мистецтв гостинно відкриває двері для всіх бажаючих вступити до неї. Це можуть бути дітки різних вікових категорій. На кожне відділення в нас різні вимоги, і вікові, і за здібностями. Але я думаю, що вже всі знають точно нашу музичну школу, що тут можна навчитися і грі на музичних інструментах, це духові інструменти, баян, акордеон, скрипка, фортепіано, гітара. Їх дуже багато, сопілочка, навчитися малювати і співати. І до того ж, випускники нашого закладу зможуть вступити до навчальних закладів за профілем. В нашій школі ваші діти знайдуть для себе хобі, ремесло, заняття улюблене на все життя.
Додаткову інформацію можна отримати за телефоном два сорок п'ять дев'яносто п'ять або за адресою вулиця Незалежності, двадцять.